Ну що, будемо кодувати, програмувати нову мудру, яка автоматично на адекватному рівні буде активувати наші екстрасенсорні канали. І, звичайно, першу чакру, тобто муладхару, для кращого заземлення. Заземлення нам потрібно завжди. Про це варто пам'ятати, знати і дбати про чистоту нашої муладхари і нижніх підземних чакр, бо це супер важлива тема, але це не зараз. Про це ми вже все говорили. І ви вже це все знаєте. Отже, як виглядає мудра? Наші пальчики, беремо два пальчики, зажимаємо і великий пальчик зажимаємо ось так. Ось так виглядає на двох руках мудра. Трошечки налаштувалися, відцентрувалися. Далі бажано активувати наш канал творіння. Код всім відомий Чераквая. Три рази. Так, проговорили код чи висловили намір. Активую мій канал творіння на адекватному рівні для програмування мудри тут і зараз. Оце три рази повторили. А далі почекали декілька секунд, щоб він запустився. І далі висловлюємо знову ж таки три рази наш намір. Кожного разу, коли я роблю цю мудру, автоматично запускається мій канал ясного відчуття ручки, так? Ясного чуття, телепатії, медіумний канал і перша чакра для заземлення на адекватному рівні. Сказали це три рази і далі запечатали, так? Нехай буде так, або створюю, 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 активую, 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 запускаю. Так, це вже кожен обирає згідно свого словникового запасу. Далі відпускаєте. Почекали декілька хвилин. Запускаєте намір на дезактивацію всіх активованих каналів. Якщо вам треба, до речі, якийсь інший додати канал, додавайте, так? У вашу програму.
Почекали декілька хвилин, щоб все дезактивувалося, і робите мудру. І перевіряєте, що у вас запустилось. Можете навіть визначити, на якому рівні, який канал, якщо є бажання і час, так? Якщо щось не запускається, значить програмування не того, не пішло. Підчистилися, підналаштувалися, можливо, навіть підзахистилися, відцентрувалися, вирівнялися, так, заземлення альфа-стан, дозвіл ще раз і перепрограмували. Знову ж таки, перепрограмували, все дезактивували, почекали і перевіряйте, спрацювало, не спрацювало. Зазвичай ця мудра п'ятнадцять-двадцять хвилин діє. Коли ви її запрограмували, ви її зробили, перевірили, що все активувалося, тобто мудра працює, все запрограмовано. Звісно, підготуйте собі якийсь предмет, який ви будете досліджувати, так? Дуже рекомендую завжди на початку особливо брати все, що живе. Як мінімум який-небудь фрукт, наприклад, так, чи там вазончик, чи вашу улюблену тваринку, яка біля вас спить. А, тобто щось живе. І тоді досліджуєте його, чи на відчуття, можливо, ви щось отримуєте. Так, бажано все ж таки, коли ви щось шукаєте, визначаєте, досліджуєте, що у вас чіткий намір, що, що, що ви шукаєте, чи що ви визначаєте. Наприклад, хочете відчути ауру вашого котика, так? Його е, життєве біополе, чи там його чакру, чи життєве поле вашого вазончика, чи побачити кольори аури, чи, можливо, сядете і будете роздивлятися свої власні руки. А можливо, у вас є якесь питання, і ви закриваєте очі, сідаєте в медитацію і отримуєте відповіді. Але, звісно, якщо ви активували телепатію і медіумний, то це передбачає те, що ви з кимось, скоріше всього, будете спілкуватися і отримувати м- відповіді, так? Це може бути ваш дух, ваша душа, ваші гіди, наставники, янголи, охоронці. З ким ви працюєте? Вище я. Знову ж таки, вище я. Чи визначили ви, яке вам вище я доступне, так? Чи який дух, з яким ви спілкуєтеся? Пам'ятаєте наше відео цієї матрьошки? Тобто, з ким ви працюєте? Янгол-охоронець дуже хороший варіант. От, і, до речі, тут можна ж і використати нашу мудру для зазивання когось, якщо ви з кимось спілкуєтеся, так?
А тепер ще один такий варіант. Для тих, хто вже трошечки попрацював, навіть нічого не відчуваючи, з божественними, важливий момент, з божественними крилами. Ви можете перепрограмувати оцю мудру зазивання і створення навколо себе поля високочастотного світла, для того, щоб спілкуватися з кимось високовібраційним, перепрограмувати його на активацію ваших божественних крил на десятому рівні. Або кожного разу активувати ваші божественні крила на десятому рівні. Плюс можна додати фрази, такі афірмації, які треба проголошувати вголос і досить серйозно бути в цьому намірі, в цих фразах, що ви є світло, так? Я є божественне світло. Я є проявлене світло першоджерела вічного, усього живого, тут на землі. Вічність – мій дім. Наприклад, я служу вічному божественному світлу, проявленому тут і зараз, в цьому втіленні, на цій землі, на цій лінії часу, в цьому вимірі. Тобто ви вже можете трошки під себе, звісно, згідно вашого світогляду, тих слів, які вам прийдуть, можете зробити невеличку медитацію, так, щоб ваша душа вас скерувала, яка ваша афірмація, ваш посил, ваша установка, так, яка буде дуже високо вібрувати і наповнювати ще більше ваше оце поле світла певними частотами. До речі, скажу, що дуже багато от у нас у Франції використовують саме фразу «вічність мій дім». І вона звучить «L'éternel est ma demeure». І тут мається на увазі «l'éternel», «éternel», так? Це вічність, і «demeure» – це як дім, але мається на увазі дім як батьківщина, тобто звідки я родом і в чому я живу. Коли я шукала, звідки ця фраза взагалі пішла, я знайшла, що вона виявляється взагалі з Біблії. І коли я почала шукати, де хто її там сказав, промовив, звідки вона взялася, виявилося, що в українському варіанті вона звучить як «Господь мій дім». Я думаю, як це так, що вічність стала Господь?
Я почала думати, так, а яка етимологія слова «Господь»? І дивлюся, ну, там різні, звичайно, варіанти, але більшість складається до того, що Господь – це господар, а той, хто володіє, керує кимось і чимось. Тобто знову нас перетворюють на <laughs> рабів, якими хтось щось володіє. Але вічність не про це. Вічність не про це. Ну, кому подобається слово «Господь», можете його використовувати, але в такому значенні, що як добрий господар, так? Господар, володар усього живого, проявлений в нас самих, якими ми самі є, тобто як джерело всього сущого. Взагалі, коли ви використовуєте слова типу Бог, Господь, а, вище я, до речі, для себе виясніть, що ви вкладаєте в цей смисл, що для вас є непрочитане. Будь ласка, оце дуже, дуже варіант такий недобрий, лізти, дивитися в розумні книжки і майстрів, хто що каже, і для себе обрати якийсь варіант, це не той варіант. Вам потрібно зробити ваш власний варіант, що ви, саме ви, от як вас ім'я по батькові і прізвище, от хто ви і що для вас, наприклад, є Бог, так? Чи що для вас є ваше вище я? Що для вас є Господь? Що для вас є перше джерело усього сущого? Що це? Що ви туди вкладаєте? А чому це дуже важливо? Щоб не було тої дихотомії, того збору інформації з усіх усюд, з усіх джерел, яких тільки можливо. І насправді, якщо вас запитати, хто такий Бог, ви не знаєте, так? У вас немає поняття і розуміння, відчуття, що це, що це таке. І якщо у вас такого поняття немає, чи, наприклад, така афірмація, як «я є світло», що ви вкладаєте в це «я є світло», що для вас світло, як воно проявлене, які його характеристики, що ви відчуваєте, коли кажете цю фразу. Саме ви, не хтось, ви. Оце дуже важливий момент. Якщо ви десь щось не можете сформулювати, що це для вас, то й використовувати його ви не можете, бо воно вас захищати чи давати вам якусь силу не буде. А, у вас немає потрібного розуміння, так, відчуття, що це для вас. Іноді сформулювати саме словами логічно ми не можемо, але дуже чітко відчуваємо всередині. А, наприклад, розкривається наш сердечний центр, наші крила, метелики по всьому тілу, так?
Коли ми говоримо «я є світло», ви прямо відчуваєте, як ваша аура розширяється. І цього достатньо. І це означає, що ця фраза для вас точно працює і на рівні душі, а отже і на фізиці, ви це відчуваєте, у вас є оце розширення. І, до речі, ви кожну таку фразу, афірмацію, намір, установку ви можете перевіряти так за допомогою розширення і скорочення вашої аури. І також, коли ви активуєте різні ваші канали, так, ви можете ставити руки біля голови, бо більшість каналів якраз пов'язана з нашим епіфізом. Тобто ви бачите, коли ви активуєте якийсь канал, чи є розширення, чи немає. Чи коли ви активуєте гіпофіз, те саме. Розширення має бути. Тобто йде активація, йде розширення, отже, є створення оцього поля світла. Якщо розширення немає, то і дії немає, активації немає. Якщо нічого не бачите, не відчуваєте, беріть до рук ваші інструменти і перевіряйте за допомогою маятника чи рамок. Але перевіряйте, чи вашим тілом, так? А, щоб не було незрозумілості, що ви пішли в практику, подумали, що ви там купу всього наактивували, створили супер поле світла навколо себе, а насправді ніде нічого не активувалося, і ви зовсім ніяк не захищені, не очищені, не готові, не налаштовані. Про це варто пам'ятати. Я про це багато говорю. Звісно, досвід вас навчить, якщо ви десь не витрачаєте зайву хвилинку на перевірку, чи на активацію, чи на захист, чи на налаштування, воно обов'язково вилізе боком. Це буде ваш досвід. Це буде ваш досвід, і прийдеться трошки більше себе потім почистити. І, ну, хай так буде. Це може бути також вибір ваш власний. Це, якщо це ваш власний усвідомлений вибір, то, будь ласка, звичайно, це ваше, це ваш шлях, у кожного він свій. Все, я буду закриватися. Сподіваюся, що оця мудра вам зрозуміло, перепрограмування цієї мудри вам зрозуміло, що додати можна фразу, бажано вашу прожиту, з вкладеним саме вашим смислом в цю фразу і з перевіркою, що вона для вас працює.
Бо у вас таке створено поле світла було досить високочастотне, так? Можете також перевіряти вашу вертикаль, звісно. На вірогідність цієї фрази по відношенню до, ваш, до вашої вищої суті, так? Наскільки вона вам реально відповідає. Якщо ви, наприклад, кажете, що я є божественне світло, проявлене тут, так, на цій землі, тут і зараз, то дивіться, чи не поїхала ваша вертикаль, бо, можливо, це зовсім не ваше. А чому? Тому що ви, наприклад, в це не вірите, чи вкладаєте не той смисл, який мав би бути. Ви щось розумієте не так. Сподіваюся, що це зрозуміло. А, гарного вам програмування мудр, створення прекрасного високовібраційного, високочастотного поля світла навколо вас. Навіть якщо ви спілкуєтеся самі з собою, а ви завжди спілкуєтеся самі з собою, ви ж це вже розумієте, все є я, і я все є я. <laughs> А, тому удачі, натхнення і всього найкращого. Буду чекати ваших відгуків, як пройшла практика, чи вдалося зафіксувати все на мудру, чи мудра працює, чи щось побачили, відчули, чи взяли це в роботу, цікаво, не цікаво принаймні, чи було щось хоча б новеньке, що ви почули, чи ні, можливо, усвідомлення, інсайти певні, так? Тобто, кому що йде. Я рада вашим коментарям і завжди їх чекаю, особливо змістовні, цікаві коментарі. Дякую вам всім. А, супер. Натхненної практики, як завжди. Бувайте! Авах!